Вже незабаром в Івано-Франківську має з'явитися центр надання адміністративних послуг, простіше кажучи, новий центр звернень громадян. Під нього переобладнають приміщення колишнього переговорного пункту в центрі міста. Наразі тут уже працюють реєстраційна палата і дозвільний центр.
Більше 130 адміністративних послуг, які надавали 18 муніципальних служб Івано-Франківського міськвиконкому, вже незабаром в одному приміщенні надаватимуть представники 16 дозвільних служб, до яких найчастіше звертаються люди. За словами начальника відділу дозвільно-погоджувальних процедур виконавчого комітету Руслана Панасюка, новостворений центр допоможе мешканцям міста зекономити власний час та створить комфортні умови для отримання необхідних послуг.
Основний пріоритет, який ми будемо намагатися втілити в нашій роботі, це є орієнтація на замовника. Адже сьогодні структури, які надають адмінпослуги, мають кілька суперечливих таких моментів. Вони розпорошені територіально, у них різні години прийому, у них різні терміни видачі документа адміністративного характеру, нема належного правового регулювання, тобто нема закону сьогодні про надання адмінпослуг. Ми будемо намагатися всі ці мінуси згладити, об'єднати всі структури в одному приміщенні, підлаштуватися під безпосередньо мешканців міста Івано-Франківська, адже працюємо для нього.
Івано-Франківськ наразі в четвірці міст України, які є пілотними у створенні центрів надання адмінпослуг. Такі структури є в Луцьку, Новоград-Волинську та Житомирі. При розробці проекту не обійшлося і без запозичення досвіду литовських та польських колег, які за таким принципом надання послуг працюють вже не один рік.
Це також дозволить спростити роботу начальників відділів і управлінь, тобто розвантажити їх. Це також дасть можливість розвантажити керівництво міськвиконкому, там, і міського голову, і заступників. Це дасть можливість оперативно моніторити, наскільки справляється той чи інший працівник своїми посадовими обов'язками. Якщо він не зможе надати адміністративну послугу, то відповідно втручається начальник управління відділу, який сам особисто буде надавати цю послугу, але відповідно робити і висновки щодо відповідності займаної посади даного працівника. Також дуже важливий аспект – це суттєво знизить рівень корупції.
На ремонт приміщення Центру надання адміністративних послуг з міського бюджету використано 1 мільйон 700 тисяч гривень. Міський голова Віктор Анушкевичус каже, для того, щоб він ефективно розпочав свою діяльність, необхідно ще 1,5 мільйона гривень. Якщо ж вчасно буде прийнятий бюджет і профінансуються усі необхідні роботи, то центр запрацює вже до кінця травня цього року, запевнив керівник міста.